Синодальна літургічна комісія створена 10 років тому. Першим і найголовнішим її завданням є редагування і створення літургічних текстів нових для новопрославлених святих, для встановлених наново святкувань. І от за останні 10 років це перше і найголовніше завдання. Редагувати доводиться дуже багато. Зараз дуже багато людей вважають себе піснописцями і намагаються щось створювати. Ну, розумієте, якщо збереться 100 людей і кожен із них проголосить себе той Тарасом Шевченком, той Лесею Українкою, той Ліною Костенком, вони не створять геніальних творів. Тому що, щоб бути Ліною Костенко або Тарасом Шевченком, потрібно мати дар від Бога. Це стосується просто поезії. А якщо поезія богослужбова, повірте, це дуже високий польот. І от дуже багато аматорів, а іноді, ну чесно сказати, графоманів, намагаються створити службу, акафіст, канон, якісь тропарі, і потім це лягає на стол комісії з вимогою якісь дрібнички там відредагуйте і затверджуйте його якнайшвидше. А принцип роботи комісії, ну ми, наскільки можливо, із шаною ставимося до праці автора. Але коли автор графоман, ну, така проблема є. І проблема в тому, що автори, створюючи нові літургійні тексти, дуже часто вони намагаються скопіювати те геніальне, що було раніше, не маючи такої геніальності. Просто скопіювати вислови, просто скопіювати слова тієї чи іншої стихіри або там тропаря, це дуже мало для того, щоб це була хороша служба. Це момент, так би мовити, гімнографічний. Що стосується загальних літургічних тенденцій, ну, триває ця дискусія про припустимість, неприпустимість частого причастя, наскільки корисно, наскільки можливо це. І знову таки із величезним жалем можу констатувати, що зараз ця дискусія дуже часто виходить за християнські межі. Люди сприймають один одного не як людей з іншою точкою зору, а як ворогів, як відступників, як єретиків. Це погано. Знаєте, хтось, розповідаючи про цю дискусію, сказав розумну річ.
І ті, і інші, і ті, хто виступають за більш часте причастя, і ті, хто виступають проти цього, вони бажають блага церкві і блага кожному чаду церкви. І це потрібно побачити. Не побачити, знаєте, от підступи злих єретиків, а все-таки побачити, що і ті, і ті, вони по-своєму бажають церкві блага. Коли робити так, коли я переді мною бачу вже не ворога, не супротивника, а людину, як і я, яка хоче чимось допомогти, я думаю, що тон дискусії відразу має змінитися. Справді, зараз можна сказати, що відбувається літургічне відродження. І відродження, зокрема, і в ставленні до святого причастя. Раніше все-таки, як не сумно це казати, причастя сприймалося як обов'язок. Той обов'язок, який християнин має виконати. Насправді, Христос каже, якщо не будете споживати мого тіла і пити моєї крові, не матимете в собі життя. Тобто це шлях до життя. Це одна із запорук справжнього вічного життя. І дуже добре, що багато людей це так і сприймають. З іншого боку, от коли точаться дискусії про частоту причастя, знаєте, кожна людина дихає своєю частотою. Кожна людина їсть, хто більше, хто менше, хто частіше, хто рідше. І причастя, воно не якась магічна дія, знаєте, якийсь магічний препарат, який от ти його скуштував, і ти автоматично маєш вічне життя. До причастя потрібна підготовка, до причастя потрібне особливе побожне ставлення. Якщо буде так, то кожен з порадою духівника зможе для себе визначити. Хтось буде це робити частіше, хтось рідше. Але без всяких сумнівів причастя має бути центром церковного життя. Крім цього, синодом затверджено дуже багато напрямків роботи, але ви знаєте, із усіх цих напрямків, я би сказав, найголовнішим є просвітництво. Бо зараз все, що стосується богослужіння, воно сприймається дуже важко і сприймається дуже важко з однієї простої причини, тому що люди в церкву прийшли не просто нецерковні, а з великим нецерковним досвідом, і вони дуже часто вдаються, знаєте, до якихось крайнощів. От або так, або так, середини бути не може, той, хто думає по-іншому, той зрадник, той, хто думає по-іншому, той єретик. І от завдання наше розповідати про те, що і як відбувається насправді. Для того, щоб те, що потрібне, сприймати, те, що не потрібне, відсікати і, найголовніше, навчати любити богослужіння, цінувати і розуміти його. Знаєте, я колись спостерігав, так років 20, може 25 тому, зібралися люди, кажуть, а Сьогодні буде тільки літургія, молебня не буде. Дуже багато людей сприймають от літургію просто, це просто літургія. Хоча насправді це найвище і справді небесне таїнство, яке відбувається на землі. От розуміння цього, з одного боку, з іншого боку, правильна, здорова, осмислена проповідь, я думаю, вони дадуться в знаки, і через певний час ми будемо мати все-таки людей, які люблять літургію, які намагаються її зрозуміти, які ставляться до неї з побожності і які приступають до причастя от саме так, як зараз говорять в практиці грецьких церков, із страхом Божим, вірою і любов'ю.